Демократія неможлива з математичної точки зору. Мова не про цінності, не про людську природу і не про те, наскільки нестабільними іноді виявлялися демократичні суспільства. Справа в тому, що сучасні методи виборчого процесу, якими ми намагаємося забезпечити демократію, і раціональні за своєю суттю. І з точки зору математики, це надійно встановлений факт. Ми поговоримо про розрахунки, які цей факт підтвердили та отримали Нобелівську премію. Про те, як ми ухвалюємо рішення, і про недоліки, жертвою яких може стати система голосування. Простий спосіб провести голосування це попросити виборців відзначити в бюлетені їхнього фаворита, порахувати голоси та призначити переможцем того, хто набрав найбільше. Це система відносної більшості з одним переможцем. Тут немає жодного необхідного мінімуму. Кандидату щоб виграти, потрібно просто набрати більше голосів, ніж інші. Цей принцип певно відомий ще з часів античності. За тією ж схемою з 14 століття відбувалися вибори до англійської палати громад. Вона застосовується, і в наші дні її використовують 44 країни світу. 30 з них колишні британські колонії у США також колись британської колонії за тією ж схемою, майже у всіх штатах обирають представників до колегії виборців? Однак ця система не досконала. Якщо вибирати таким методом представників до парламенту, то виникає ситуація, в якій більшість країни не голосувала за партію, яка отримує основну владу за останні 100 років, вже 21 раз більшість у британському парламенті отримувала одна партія, хоча більшість виборців за неї голосували лише двічі. Виходить, при владі виявляється партія, яку насправді підтримує меншість Інша проблема в тому, що партії зі схожими поглядами крадуть один у одного голоси. На виборах президента США у 2000 році основними суперниками були Ел Гор та Джордж Буш молодший. На той момент усі штати покладалися на систему відносної більшості з одним переможцем. У Флориді Буш отримав найбільше голосів, але з неймовірно маленькою перевагою менше 600 голосів. В бюлетені був ще один кандидат Ральф Нейдер він представляв зелених і за поглядами був лівіше як гора, так і буша. Нам потрібна активна громадянська позиція. Багаті, бідні, середній клас усі мають виступити проти особистих інтересів влади. Він у Флориді отримав майже 100 тисяч голосів. Не впевнена, що можу з чистою совістю проголосувати за Буша чи Гора. Я віддам голос за Ральфа Нейдера. Більшість цих виборців були розчаровані тим, що проголосувавши за Нейдера замість Гора, вони фактично віддали перемогу Бушу. Нейдер виявився спойлером. Майже всі прихильники Нейдера віддали перевагу Гору, а не Бушу. Але через систему голосування, що використовується у них, не було способу про це заявити. Тому що голосувати можна лише за одного кандидата. Голосування щодо відносної більшості з одним переможцем змушує обирати стратегічно. Уявімо, що ми маємо п'ять партій, одна з них виявиться найменшою і ніколи не переможе. Навіщо тоді віддавати голос за неї? Теж буде вірно, якщо у вас чотири партії чи три. В результаті виходить, що влада зосереджується в руках найбільших партій, що призводить до формування двопартійної системи. Це настільки поширене явище, що навіть отримало назву Закон Дюверже. Отже, система з відносною більшістю не ідеальна. Що ж робити? Наприклад, нехай кандидат перемагає тільки, якщо набере не менше 50% плюс один голос. Але що якщо за підсумками виборів ніхто не подолає цю планку? Тоді можна попросити тих, хто підтримав найменш популярних кандидатів, проголосувати ще раз, але за когось іншого, а потім повторювати цей процес, прибираючи найнепопулярнішого кандидата, поки хтось один не набере потрібну більшість. Але влаштовувати багато етапів голосування справа клопітна, тому краще дозволити виборцям оцінити кандидатів за шкалою від кращого на їхню думку до найгіршого. І якщо їхній номер один зійде з дистанції брати того, хто на другому місці після закриття виборчої дільниці рахуються перші місця по голосуванню. Якщо хтось набрав потрібну більшість, він перемагає в іншому випадку. Голоси прихильників найнепопулярнішого кандидата перерозподіляються між тими, кого вони поставили на одне місце нижче. І так, поки у когось не з'явиться більшість голосів. Математично це те саме, що голосування в кілька етапів, але простіше і швидше втілення. Такий тип преференційного голосування можна назвати рейтинговим або альтернативним. Цікаво, що цей метод впливає не лише на рішення виборців, а й на відносини між кандидатами. У 2013-му У Мінеаполісі відбувалися передвиборчі перегони за посаду мера. Планувалося преференційне голосування. Попередній мер пішов і раптом, звідки не візьмись. З'явилися аж 35 кандидатів. Здавалося би стільки суперників. Когось може варто вижити, когось розтовхати ліктями і вийти на перший план. Але нічого подібного. Усі 35 кандидатів поводилися один з одним дуже чемно. Навіть сердечно, такою мірою, що на фінальних передвиборчих дебатах вони всі разом співали хором кумбая. Уявляєте? Вже звикли до злості та сварок політиків, до спроб виваляти опонента в бруді, і раптом вони співають кумбая у буквальному значенні. Всі ці люди цілком зуміли порозумітися, тому що чіплялися за будь-яку можливість завоювати друге та третє місце в бюлетенях. Кожен вирішив, що покаже себе ідеальним добрим кандидатом у мери. Однак, з альтернативним голосуванням не все так гладко. Іноді поганий результат кандидата допомагає йому перемогти. Уявіть, що у нас є три кандидати: Ейнштейн, кюрі та бор. Ейнштейн та Бор сильно розходяться в поглядах. а кюрі ідеологічно десь посередині. Припустимо, у першому раунді Ейнштейн отримає 25% голосів, кюрі 30%, а Бор – 45%. Планку у 50% ніхто не подолав. З другого раунду Ейнштейн вилітає. А оскільки його прихильники на друге місце поставили кюрі, виходить, що вона зрештою і перемагає. А тепер уявімо, що бор жахливо виступив з передвиборною промовою або запропонував щось вкрай непопулярне і настільки розізли виборців, що деякі перейшли на бік Ейнштейна. Тепер із гонки вибуває кюрі. Оскільки вона представляла помірну позицію, половина її прихильників у другому турі обирає Ейнштейна, а половина Бора, який, зрештою, перемагає, виходить, що скромніший результат у першому турі приводить Бора до перемоги. Навряд чи ми чекаємо від системи голосування таких результатів. Саме про це якось замислився французький математик Кондорсе. Він одним із перших застосував до вивчення голосування математику і логіку і став одним із засновників так званої теорії суспільного вибору. Кондорсе працював за часів французької революції, тобто в той момент, коли було особливо важливо правильно визначити волю народу. 1784 року Жан Шарль де Борда з французького королівського наукового товариства запропонував свій спосіб проведення виборів. Кандидатам присвоюють місця. Якщо в нас їх п'ять, то перше місце дає чотири бали, друге три і так далі. Аж до нуля за останнє місце. Така шкала створювала проблему. Кількість балів залежала від загальної кількості кандидатів. тому наявність серед них тих, хто не мав жодних шансів, могла вплинути на кінцевий результат. Саме це Кондорсев запропонованій системі не сподобалося. Він писав, що таке голосування неминуче призведе до помилок, оскільки в підрахунку спирається на несуттєві фактори. У 1785 році у своєму есе він запропонував систему голосування, яка виявилася йому найбільш чесно. По суті, нам потрібно, щоб переможець виграв у кожного з решти кандидатів. Чи це означає, що доведеться проводити тур за туром, поки всі не зіткнуться один з одним віч на віч? Ні, якщо оцінити всіх кандидатів як у преференційному голосуванні, а потім порахувати, скільки людей помістили кожного з кандидатів вище, ніж кожного іншого. Здається, так вибори виходять справедливими. Взагалі на 450 років раніше приблизно таку ж систему запропонував Раймонд Лулій, чернець, який зацікавився тим, як вибиралися церковні лідери. Однак ідеї Лулія поширення не набули, тому що присвячена їм праця була втрачена і знову втілена лише в 2001 році. Тому систему попарного порівняння кандидатів прийнято називати ім'ям Кондорсе. Але чи завжди в такий спосіб можна визначити переможця? Давайте спробуємо це зробити з прикладу вибору, де поїсти. Є ви двоє ваших друзів та три варіанти: бургери, піца та суші. Припустимо, ви любите бургери і віддаєте перевагу цьому варіанту на другому місці. Піца на останньому суші. Ваш друг розставляє варіанти інакше: піца, суші, бургери, а подруга суші, бургери, піца. При такому розкладі можна припустити, що перемогли суші, тому що двоє із трьох віддали перевагу їх бургерам. А навпаки, проголосували лише ви Але За тим же принципом у суші виграє піца, а у піци бургери. І щоразу два до одного. схоже, вам із друзями доведеться ходити по колу. Бургери краще, ніж піца, піца краще ніж суші, суші краще ніж бургери і так далі. Такі ситуації позначають як парадокс. Кондорсе. Кондорсе помер, не встигнувши вирішити цю проблему. За часів великої французької революції він був дещо зайнятий, складав чернетку конституції. у 1793-му, коли в політичній боротьбі країни до влади прийшли Монтаньяри. Кондорсе оголосили зрадником за критику режиму та їх нової конституції. Його заарештували та відправили до в'язниці, де він і помер. За наступні півтора століття десятки математиків запропонували свої системи голосування чи доповнення до ідеї Кондорсе та Борда. Одним із них був Чарльз Доджсон більш відомий під ім'ям Льюіс Керол. Коли він не був зайнятий Алісою в країні чудес, він намагався придумати чесну систему голосування. але у всіх були схожі проблеми. Або все закінчувалося замкнутим колом як у системі Кондорсе, або кандидати, які мають шанс на перемогу, спотворювали результат голосування. 1951-го було опубліковано дисертацію Кеннета Ероу. У ній він виділив п'ять очевидних і розумних умов, яким має відповідати раціональна система голосування. По перше, якщо кожен учасник групи обирає якийсь один варіант, це має відбиватися на результаті якщо всі в компанії люблять суші більше, ніж піцу, то й перемогти в голосуванні повинні суші, а не піца. Назвемо це одностайністю. Друга умова Голос одного не має бути важливішим, ніж решти. Якщо всі голосують за піцу, а одна людина за суші, то очевидний вибір піца. Якщо за всіх рішення ухвалює хтось один, це не демократія, а диктатура. Третя умова: кожен має голосувати так, як хоче, а система має підраховувати загальний результат завжди на основі всіх бюлетенів. Небажані бюлетені або кандидати не можна ігнорувати як не можна і вгадувати результат випадковим чином. Підрахунок однієї тієї ж суми бюлетенів завжди має давати один результат. Це можна назвати універсальністю. Четверта умова: система голосування має бути транзитивною. Якщо група любить бургери більше піци, а піцу більше суші, то ця група повинна любити бургери більше суші. Це ще називають монотонністю. П'ята умова: якщо група любить суші більше піци, додавання нового варіанту, скажімо, бургерів. Не повинно зміщувати попереднє співвідношення. група може оцінити бургери, вище всього іншого, помістити всередину або на останнє місце. Але суші та піца у списку переваг не повинні змінюватися місцями. Це називають незалежністю від сторонніх варіантів. Але ось в чому справа. Еро довів, що преференційне голосування за трьох і більше кандидатів не може задовольняти всі п'ять умов. Це так звана теорема Еро про диктатуру. Вона виявилася настільки сенсаційною, що у 1972-му еру вручили Нобелівську премію з економіки. Ось одна з версій доказу на основі роботи Джона Гіна Коплоса. Припустимо, на виборах представлені три кандидати: Арістотель, Бор і Кюрі. Позначимо їх як А, Б і С. У нас є виборці, їх ми розкладемо в ряд. У нас вийде перший, другий, третій і так далі. Кожен з них може розташувати кандидата в стовпчик відповідно до своїх переваг. Нехай навіть двох на один ряд. Спочатку покажемо, якщо у виборців один і той же кандидат займає або перше, або останнє місце, то суспільство в цілому також помістить його або на перше, або на останнє місце. Нехай цим кандидатом буде Б. Якщо у половини виборців він буде на першому місці, а в другої половини на останньому, то наша система голосування повинна в результаті помістити його або на перше, або на останнє місце. Доводитимемо від протилежного, припустимо, так проголосували наші виборці. Якщо згідно з нашою системою Б виявиться не на початку або наприкінці списку, а посередині між А і С, наприклад, то ми отримаємо протиріччя. Справа в тому, що якщо кожен виборець поставить С вище А, то в силу одностайності С має бути вище А. Але якщо ми не змінювали позиції А стосовно Б, а має залишатися вище за Б. А оскільки ми не переміщували це відносно Б, то це повинно залишатися нижче Б в силу транзитивності. Якщо A краще B, А краще Б, а Б краще за С, то А має розташовуватися вище за С, що суперечить одноголосному результату. Це доводить, що якщо всі віддали кандидату перше чи останнє місце, то й у результаті він має зайняти одну з цих позицій. Тепер проведемо уявний експеримент. Допустимо, кожен виборець ставить Б на останнє місце. Розташування А і це залишимо випадковим. тоді через одностанність Б має бути внизу списку при підрахунку голосів. Цей варіант назвемо нульовий розклад. Тепер зробимо розклад один, такий як нульовий, але перший виборець поставить Б на перше місце. звичайно, це не вплине на результат. Але якщо ми продовжимо змінювати позицію кандидата для кожного виборця, піднімаючи Б на гору, назвемо розклади 2, 3, 4 і так далі. В якийсь момент переміщення без останнього на перше місце кардинально змінить результат всього голосування. Б переможе. Нехай це буде переворотний виборець. А розкладу надамо назву П. Тоді попередній розклад за один крок до перевороту назвемо О. Тепер складемо розклад «Q». Він майже такий самий, як П, тільки переворотний виборець поміщає А вище «Б». За принципом незалежності від сторонніх варіантів в загальному результаті а має виявитися вищим за Б, оскільки для всіх наших виборців відносні позиції А та Б такі ж як у розкладі О. І Б має бути вищим за С, тому що відносні позиції Б і С не змінилися порівняно з розкладом П, в якому переворотний виборець помістив Б на перше місце. В силу транзитивності кандидат А має виявитися вищим за це за підсумками голосування. Це буде правильно незалежно від того, на які позиції всі інші виборці поставлять кандидатів А та С. Тому що від цих перестановок не зміниться положення А щодо Б та Б щодо С. Все це означає, що наш так званий переворотний виборець це диктатор, який визначає, що кандидат А краще, ніж С. Загальний результат завжди відповідатиме вибору переворотного виборця, щоб не робили інші. Можемо провести схожий уявний експеримент. Поставимо це у самий низ і доведемо, що в нас знову з'явиться диктатор, який цього разу визначить підсумкове положення А над Б. Більше того, це той самий виборець, через який у минулому спільному голосуванні а неминуче опинялося на С. Переворотний виборець повністю нав'язує свою волю. То що ж, демократія приречена? Згідно з теоремою Еро, схоже на те у преференційній системі, якщо кандидатів тричі більше, немає способу справедливо і раціонально відобразити перевагу суспільства. Чимось завжди доведеться жертвувати. Однак, завдяки математику Данкану Блеку, у нас є набагато оптимістичніша теорема, і, ймовірно, вона краще відображає реальність. Якщо розташувати кандидатів та виборців природним чином на одній шкалі, скажімо, від лібералів зліва до консерваторів праворуч, тут можна вибрати будь-які політичні вподобання. Те, як показав Блек, переваги медіанного виборця відображатимуть рішення більшості Його вибір часто визначає результат голосування. Результат, який відповідає бажанню більшості, Не зустрінеться жодних парадоксів та невідповідностей, про які писав Еров. Ось ще позитивний момент. Теорема Еров застосована лише до тих систем голосування, де виборцям доводиться оцінювати кандидатів порівняно з іншими. Але є і інший підхід системи, які можна назвати оціночними. Найпростіший приклад схвальне голосування. Замість того, щоб роздавати кандидатам місця, виборці просто відзначають тих, кого хочуть підтримати. Є системи, в яких просять відзначити наскільки вам подобається кандидат, скажімо, від мінус десяти до плюс десяти. Дослідження показують, що такий підхід підвищує явку на виборах, знижує ефективність чорного піару та запобігає впливу спойлерів. Виборці отримують можливість висловити свою думку, не переймаючись тим, що підтримують надто маленьку партію. Підраховувати результат також просто. Дивимося, який відсоток виборців підтримує кожного кандидата і перемагає той, хто набрав найбільше. Спочатку Еру був невисокої думки про такі системи голосування, але ближче до кінця свого життя погодився, що вони ймовірно кращі за інші. Схвальне голосування не нововведені у Ватикані. Так обирали папу у період з 1294 по 1621 рік. Так само обирають генерального секретаря ООН. Але у великих масштабах ця система не застосовується. Тож у реальному світі її варто було перевірити як найкраще. Чи можлива демократія з погляду математики? Ні, якщо зупинитися на методів преференційного голосування, яким більшість країн обирають своїх правителів очевидно, що одні способи з'ясувати переваги людей працюють краще за інші. Система відносної більшості з одним переможцем, мені здається, зовсім смішною з огляду на всі мінуси. Але якщо щось недосконале, це не означає, що воно нічого не варте. Вивчати наш світ, піклуватися про його потреби та вникати в політичний процес дуже важливо. Можливо, це один із небагатьох способів реально щось змінити. Як казав Вінстон Черчилль, демократія найгірша форма правління, якщо не рахувати в. Всіх інших Загалом, демократія як система не ідеальна, але найкраща на сьогоднішній день. Інших у мене для вас немає.